Сади цвітуть, сади цвітуть, медові і п'янкі духм'яні, а зі світів стежки ведуть до мами у ці дні весняні. Матусю, матінко моя, моя голубко сизокрила, до тебе я, до тебе я лечу з доріг, немов на крилах.
День матері – це свято, наповнене невимовною ніжністю, безмежною вдячністю і найщирішою любов'ю до тих, хто подарував нам життя, хто першим усміхнувся нам у цьому світі, хто ніжним голосом заспівав колискову та вчив робити перші кроки.
Сьогодні, у цей особливий день, ми хочемо від щирого серця подякувати нашим матерям за їх лагідне слово, за мудру пораду, за ту любов, що живе у них у серцях.
Їхня любов подібна до сонячного світла, зігріває своїм теплом навіть найхолодніші дні.
Отож нехай це свято буде сповнене радістю, приємних сюрпризів і щасливих посмішок.
Нехай слова любові, які сьогодні прозвучать, залишаться у серці кожної мами.
Немає нічого сильнішого, ніж материнське серце, що б'ється в унісон із дитячим.
Немає нічого дорожче, ніж погляд материнських очей, сповнений турботи і безмежної любові.
І скільки б нам років не було, ми завжди требуємо цього року теплого погляду, ніжного дотику, люблячого слова.
День матері опалений війною, але з гарячим серцем, вірою в душі. Матуся, рідна, я завжди буду з тобою, буду писати, люба, я тобі вірші. Для мене ти краса ранкова, промінчик з неба золотий, як зіронька яскрава світанкова, щасливий день для мене є такий.
Моя мама зеленоока, ніжність тонша від кришталю, ллється теплим живим потоком. Рідна ненько, тебе люблю. Ти весь вік будеш гарна в мене, скільки б літ тобі не було, будеш внукам бабуся нене, подаруєш душі тепло.
Очі дивляться з добротою, в'ються кучері по плечах, і палає любов сльозою у твоїх дорогих очах. Обійму тебе й поцілую, змию з серця гіркі жалі, найдорожча моя голубка, янгол втілений на землі.
Моя дорога, найкраща мила, що під серцем бережно носила, ой, мамо, серце моє просить поклонитися за сиві коси, за твою усмішку наймилішу, за твою любов, що найщирішу, за твої обняття найніжніші, за твою турботу найсильнішу.
Ти мій ангел, і молитви твої бережуть мене від бід та горя, Низько поклонюся я тобі, мила, сама ніжна до серцю дорога. Попрошу у Господа я щиро, щоб і більш обійшла тебе біда, щоб оберігав тебе від болі, дарував тобі щасливу долю.
Сьогодні я хочу сказати ти матері, син її солдатом у життя віддав, що вороги і нашу землю не забирали.
Ноги кожному солдату, що дає гідну відсіч супостату, за мужність і відвагу у бою, що захищає земленьку свою, за те, що день і ніч стоїть на варті, щоб ми в тилу могли спокійно спати. Нехай Господь їм сили додає, перечиста у боях хай береже.
Мами герої, воїнів, захисників, скільки ще проллється крові, скільки мине страшних днів, скільки ще стане сили витримать біль війни, щоб повернулися й доньки, й сини.
Матері і мами герої, ті, у кого смуток в очах, ті, хто не знає спокою, серце читає повний страх, і разом з вірою в небо, яке вбереже, захистить дитину, бо їй ще треба у цьому світі, їй ще жить.
Матері й мами героїв, низький вам уклін до землі за те, що змішалися з болем усі ваші ночі й дні, за те, що найкращих зростили, за зиму в душі без весни, хай стане вам віри і сили дітей дочекати з війни.
Ми низько вклоняємось вам, дорогі наші мами, ваша сила, терпіння, віра та любов підтримують і дають крила тим, хто зараз боронить нашу землю.
Нехай Господь оберігає ваших синів і доньок, нехай у кожному домі панує мир, нехай серце сповниться надією, а сльози радості витіснять тривогу.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.